Даня, йди всередину! Вже сюди, де Бонка, вліво! А де Вася? Йо.
Добре.
Десь хоч скаче. Десь малий там скаче. Біжи, біжи назад, забирай м'яч! Бий вперед! Шимон, вибий м'яч! Назар, вибий! Сюди, вліво, до мене, сюди! Іди, Глеб! Вибий! Іди, іди!
Кире шапку давай. Давай шапку, если мешает. Надо?
Кидай, Назар, м'яч! Вперед! Сильно! Ти з поля вверх!
Біжи, біжи.
Молодець, Кіря.
Б'є!
Назар, за поле, за поле не заходи! На поле не заходи! За полем!
Кофе суддьові купить.
Да, да, да. В кусті тільки, в кусті.
Викидуй.
Кофе купить суддьові.
Тільки в кусті.
Не, не бачив.
Глеб, там думай трошки! Вперед іди, Тарас! Вибий! Мало має скорость. Опа! Сам! Сам! Костя, ти що там під водою? Костя! Бонка, просинайся!
Може, не забрав?
Шимон, сильно вперед! Вича! Здорово!
Киря, давай! Киря, давай!
Назар! Іди туди! Дай.
А, чуєте, а ефір, весний ефір?
Назад! Оп! Оп! Назар! Вперед давай! Сюди до мене! Сюди, па! І біжи, Бонка!
Біжи, біжи, біжи. Біжи.
Давай, Бонка!
Біжи!
Уже назад!
Угу. Висне, висне.
Йой!
Дуже?
Вася! Та не бійся м'яча!
М.
Да, с опозданием.
Ой, Костя.
Інтернет слабий та.
Хто з вас центральний, хто правий бек?
Забирайте!
Сюда, сюда, сильно!
Що, Васька?
Біжи!
Висне.
Весне дуже.
Глеб, трошки просинайся!
А процентів кілько?
Бонка до мене. Да, давай, давай,
тридцять сорок.
Давай, давай, давай.
Бонка, тільки не кидайся.
Добре. Так а що зробиш? Весне то весне.
Знаєш поза чого?
Давай, не бігай всюди,
А за чого?
Він на студені дуже много стоїть.
Саня! Костя назад!
Так а що? Нема у нас тут.
Ой, Костя!
Просто бися не вирубив.
А?
Бися не вирубив.
Костя!
Пиши тот.
Бігаєш де хочеш, іди сюди, Костя!
Е, Зеніт.
Який зеніт ти?
А як?
Ти не як написав?
Іди сюди, Костя!
Зеніт.
Зіненіт. Василю, ти...
Зіне... ЗІНЕДІН.
А, добре.
Та вони гол не забили.
Да.
Та ти сам не добре оповів.
А ну там поникай. Там пише Зеніт.
Ні, ні, ні. ЗІНЕДІН.
Добре, така. Ви лиш не Зеніт.
Чого? А, то Руська.
Ну.
Йди, йди, Глеб!
Біжи!
Перший Глеб ж бігав, тепер щось не бігає.
Глеб, бігай!
Вася, біжи сюди!
Слухайся, мало. Що, що?
Вже Вадим сам справа.
Ні, та тут нема такого.
Вперед пас! До нього шабай!
Перше було май сильно, перший вітер був.
А що так перше було, по правді з тобою?
Бо перший вітер був.
Так Вадим, та то чужий!
А тепер вообще так чітко тут стояти.
Ніхто не може поняти, що то чужий, просто я не розумію. Вадим!
Так?
Васька, стаєш мало?
Ну.
Сіго.
Що? Давайте тут.
Тут двадцять минут це писало.
Віко.
двадцять.
Здорово, Арсен!
Ви що то? Не ладно.
Вадим! Ти не, не розумієш, де свої?
Ай, кстати, да.
Проста передача чужому відразу.
Що?
Глеб, відкривайся між ними там.
Типа, то, що ви файно все собі.
Назар, ширше стань.
Наша.
Класно дав пас, Назар.
Ой.
Треба хоча б подивитися, кому пас дає. Хоча б подивитися.
Аська, Аська. Це так лагать, що.
Я дав, я перше відео на тиждень. Дуже важко, типа.
Дай, дай, дай,
Наша, наша задача знімати, ми не знаємо, що зробити. Висне та висне. Що тепер із цим і зробиш?
Велика це так.
Та у нас теж у всіх почти посідали телефони.
Арсен, де треба стояти під час розіграшу?
Хіба що береш та кладеш свій.
Не знаєш?
Піва.
Красавчик.
Ти.
Без толку на тренуванні. Ти умний. Та Вадим, та перестань плавити команду, Вадим! Та скажи, що не розумієш, де наш, де не наш. Вадим, іди сюди! Центрального захисника. Арсен, справа в захист. Вадим, три передачі, три чужому.
Да.
Ти не розумієш, де наш?
Ну, бо ти я просто сигарети, я
Не розумієш це?
Кого?
Так подивіться десь свої відео, як ви граєте. Вадим, та реально, подивіться. Просто три передачі.
Там нахуй людина.
Вділистеся в ті шуби свої та не можете пас дати. Свою. Та прийми м'ячик, подивися, тебе ніхто не зустрічає, тобі дають це зробити. Ти просто даєш чужому. Три рази підряд, Вадим, три рази підряд чужому.
Та ні, ну.
Ну як так можна? Потім ревете чогось учите пас давати.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Що гол?
Васька <clears throat> два нуль.
Що, набігалися? Шабань, Тарас, Глеб!
Все таки був гол.
Перше сте бігали, тепер я вас щось не бачу.
Шапка вкал. А там десь можеш зайти?
Ходите пішком, обіжені на кого.
Де ви? Глеб, та йди сюди бігай! Та нащо ти стрибаєш, Глеб? Та м'яч забирай, а не стрибай! Валяєшся на землі!
Що я тобі сказав? Ти калька крова.
Глеб, ще раз упадеш на землю, я тебе поміняю!
Що? Та ти що?
Глеб, ще раз без толку впадеш на землю! Ми валяємося більше на землі, ніж граємо. Даня, відкрийся в центрі! Вже на... Дзябко підійди до нього! Та розіграйте вже, думай мозгами своїми! Класно Назар пас дав. Саня, йди сюди.
А при чому? Я тут аби тобі зупинив.
Назар! Те саме! десять передач, десять чужому! Та дивися, куди той пас дає!
Скільки Вася там минут?
М?
Скільки минут там?
Проситеся грати.
Одинадцять.
Ти сюди, Назар.
Три минути?
Ти грай.
Вася сам не дай.
Ти можеш, коли пас даєш, дивитись, куди ти його даєш? Чи ви то не можеш? Віталій, можеш, а чому не дивишся, куди пас даєш?
Я просто возьму
Де голова внизу?
і дав на чур.
Ти зябко розіграв, ти дивишся, ти видиш ноги, м'яч і поле.
А, я розумію, ти вообще не йде якимось хуйням. Ти чого не
Ти не бачиш, куди пас даєш, ти просто його даєш. Ще отут там два, грайте
Я першу.
Що завтра, завтра піду,
свободно. Саме елементарне — це передача.
Я знаю, я не знаю, йдемо так, що став файно.
У нас люди пас не можуть дати.
Подводив їм ревучі.
Та біжиш!
Саня, з телефону вийде на грі. Дома сиди в телефоні.
Попало на голову.
А не бий його вверх, та прийми м'яч, обіграй.
Це ще не рік.
Васька, я вже й не знав, як це представити.
Тарас, вище, Бонка, вище! Іди! Іди!
Так бий!
У ворота попади, Сань!
Ти за хуст?
Так як ні? Це чом не за хуст, я сюди мучу.
Просто у ворота попади!
А як їх звати?
А?
Це як пацани?
Зінень, Зінень. Ай, короче, я не знав. Вася, ти де знімаєш?
Да.
Там кілька процентів?
п'ятдесят.
А завтра тільки Ігор.
Завтра мало.
Така, підготовка такий.
Завтра, типа, завтра ще мало треба носити.
Пас!
Що?
Я грамоти не знав.
Що я просто завтра просто треба буде типа носити.
Що грамоти не знав?
Саме дома купляю.
Арсен, ти зі мною граєш, гравець у тебе справа!
А, я все понял. Так і це я тут.
Цапко, туди! Ой, Саня, Саня, господи. Саня! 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 Де ти бігаєш? Пас уліво подиви!
Що вас сказаєш, не, я став?
Веди м'яч, шукай свого! Шабать до нього! Глеб уперед відкриться, пішком ходиш!
Надо вже
Глеб, бігай! Набігав.
Веди м'яч! Глеб уперед біжи! Веди м'яч! І дай пас уперед, Глеб! Арсен, десь він тут, твої ворога. Та де, Саня, ну що ти чудиш, Саня? Бери руба. Сюди дай пас.
Завтра дев'ять днів так.
Центрально.
Ну, ні.
Ой. Табаль, Глеб, сюди йди.
Так я рано вийду.
Грай.
Я такі, бля, я вообще завтра не знаю.
Саня, ти знаєш, де грати. Саня, то ліво.
Чого?
Право там.
А де тут нормально, а тут
Що, набігалися там?
Завтра подивись. Завтра ще й дні завтра.
Ось я вас на полі зараз не бачу.
Я не знаю, завтра видно будь-які ляти, мені вже поєбати.
Ну,
Три. Там два. Три пише.
Два
Ага.
Що на нього, Максим, дивишся?
Да, да.
Максим, ти нападаючого грай.
А не стоять. Це тупо простоять.
Все.
Не.
А може я, може я умну.
Ну,
Ну, так би ні.
це не занимается, б'ють по воротам. Б'ється, як він б'є, він на ворота не поставив.
А, а блядь, він ж рано встав після цього.
Що? Го.
Він ж рано встав після цього.
Так не станеш? Не.
Воно і таке, якби.
Так будильник у вас так.
До пизди.
Що треба за тобою будильник, що?
Не, ну та як ти буде. Ну, тут буде на вулиці, сто процентів.
Неділя.
Так.
Та студенька не буде.
О!
Ще одна.
Немає время часом.
Ти там бавися, Саня, далі.
Там тут не на вулиці, там у коморі.
Дайте бутилку. Я вам останній раз говорю, останній раз.
А туди?
Я вам це говорю.
Ну, а тебе.
Ну.
Не, там мокро. Мокро, це все мокро. Ну, видите, я
А скільки минут?
дев'ятнадцять.
О!
То мій є.
Ара, е, Назар, біжи сюди. Йди. Назар! Симон, біжи сюди. Йди в ворота, быстро!
Це гол буде. Гол буде.
Вася, чотири.
Я вижу.
Зябко, Іван!
Чотири,
чотири нуль. Чекай, чотири, не?
Іванку, я казав, що ти на турнірі заб'єш
чотири нуль.
Це четвертий забив.
гол.
Ну, чотири нуль.
Ну.
Це знаєш, як Ваня було треба? Треба завтра це буде міняти батька.
Фомка, йди сюди.
Бить на готовий.
А другий йде.
О. А, Вася, ти теж.
Що?
Завтра я буду вчити, я
Так.
Ну, ні, там знаєш, не як писати команду.
Я.
Гол.
У мене я теж. Там і так вічно все. А ми не граємо, мата тут грає. Тут ти грає.
Це СП. Там просто. Ти типа вкус менший.
Зябко! У нас не тільки правий, лівий захисник є, кому пас можна дати. Зябко, повтори!
А ми пишемо, що це тепер має?
Оу.
Кожен удар це ритм, кожен гол це пісня. В нашім серці вогонь, що ніколи не згасне. Ми летим до зірок, нас не зупинити.
Два.
ЗІНЕДІН це ім'я, що в серцях буде жити.
Це якраз показує. Ну, то ти. Це я не траву. Та ніхуя не знаю. Ну, там такий стояти там і так. І зрана було це. Ходінь.
Ну, ввечері тут маленько вкусно.
А пала.
Палатку що ми не за нашу просто щось.
А, це що, ваші десять дванадцять п'ятдесят.
Вони всі полетять уночі.
О.
Васька п'ятий.
Шостий.
Який шостий?
Перше забили ще.
Айно?
Ну.
шість нуль?
Ну.
Точно?
Перше забили.
Може ти за відео
Ні, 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 добре, добре. Я в шоці.
Ну я вже візу там.
Ванька, та ти за кого? За Хуст чи за...
Га?
Ти за Хуст?
Я за ту станцію.
А Васька за кого?
Ну за...
ЗІНЕДІН.
Ай. <laughs>
Чекай, добре, ЗІНЕДІН, ні?
Ну.
Мов зірка ясна, кожен пас, кожен гол, це наша весна, м'яч у наших ногах, мов блискавка в грозі, ми єдині, незламні будь-якій боротьбі.
Забери все. Все, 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 все. І там переді паркують.
Дзябко, біжи сюди!
Десь ми могли і не знімати.
М?
Могли ми просто чат писати.
Що чинити?
Могли ми просто чат писати.
Наугад, типа.
Ну, Васька.
Я передачі не маю проходити. Вообще. Я сам собі говорю.
А?
Ну, все там собою.
Угу.
Кілька Вася процентів?
п'ятдесят.
Там видко телефон?
А. Всяк не возьми. Типа так не би видко і телефон.
А, а так видко телефон.
<laughs> Там де я так і маю удар. Ю. Конець.
Який